Весільне свято, день такий важливий. Тепер життя сімейне розпочнеться. Колись ще одинокими були ви, тепер вам Бог дає одне серденько. В житті земному труднощів чимало, і Бог лиш може ваш союз зміцнити. Якщо ви справді з Господом з'єднались, то не порветься втроє нитка. Весільне свято, торжество і радість, а потім в буднях стрінуться тривоги. Старайтесь жити повсякчас у правді, життям своїм, щоб ви хвалили Бога. З днів перших разом Біблію читайте, запам'ятайте, що в молитві сила, покірно зауваження приймайте, бо гордість не одних в житті згубила. Весільне свято, день такий важливий, Господь бажає вас благословляти. Створити хоче Він сім'ю щасливу. Потрібно вам лиш Господа триматись. Говоримо піднесені слова, обмінюємось фразами високими. Любов і вірність – два крила, заповідаємо закоханим. Високого польоту зичим вам, щоб над буденністю змогли піднятися, щоб будувалася сім'я лиш тільки на засадах святості. Хто Богу долю доручив свою, ні за яких обставин не розкається. В Творця, що встановив сім'ю, рука й тепер благословляюча. Хай Бог почує щирі молитви і більше вам пошле, аніж ми просимо. Нехай на вас, на молодих, впадуть благословіння росами. Заповідаєм, ніжність збережіть до днів, як прийде сивина непрохана, й на ювілейнім рубежі, щоб усміхалися закохано.